Вітаю, друзі! двадцять п'ятий рік повністю вступив в свої права. До інаугурації новообраного президента США Дональда Фредовича залишається всього, по суті, два тижні. І з початком його другої каденції очікується багато змін у політиці Сполучених Штатів Америки і загалом у світовій економіці. Мита, торгові війни, оптимізації податків і вимоги до оборонних бюджетів країн НАТО – все це кидає серйозну тінь на Європу, майбутнє якої і без цього безхмарним назвати було важко. Тож, чого очікувати для ключових економік світу? Зараз разом і поговоримо з вами, Валентин. Тож, поїхали. Давайте повернення Фредовича, Дональда Батьковича, до Білого дому домінує в цьогорічному врожаї інвестиційних та економічних прогнозів провідних фінансових інституцій планети. Загалом його очікувана пробізнесова політика вселяє значний оптимізм, особливо коли йдеться про американські активи. Ну, звісно ж, це ж він обіцяв повернути міць Америці, так, знову, а не всьому світові. Хоча американська економіка, коли зростає, це в плюс і багатьом іншим економікам. Але таке от. При цьому ряд аналітиків застережує від занадто великого оптимізму і бездумного скуповування усіх активів. Ще не до кінця зрозуміло, які саме тарифи Трамп хоче запровадити стосовно Китаю, Південної Америки та Європи. Радикалізм щодо Китаю може призвести до повноцінної торгової війни з ембарго на ряд товарів у обох сторонах і відповідними ефектами для фінансових ринків. Загальний ж консенсус все одно залишається дуже і дуже високим. Очікується, що американський фондовий ринок, а разом з ним і усі пов'язані активи додадуть десь плюс двадцять відсотків зростання у двадцять п'ятому році. І це надзвичайно, дорогі друзі, цікаво. Навіть очікується, що видобувні та виробничі сектори, які останнім часом знаходяться у цілком очевидному даунтренді, зможуть очухатися і почати зростання. І в цілому трампівська політика цьому цілком сприятиме. Ще однією галуззю, де можна очікувати значних змін, можна назвати бізнеси у нафтогазовидобувній та переробній сфері. Це одна з улюблених сопілок передвиборчої кампанії Доні. Він наобіцяв місцевим нафтовикам золоті гори і дозволи на буріння де завгодно. Малі нафтовики цілком представлені на ринку, і на їх акції варто звернути увагу. Плюс виграють і компанії, які займаються транспортуванням та зберіганням нафти, хоч їх зараз і не дуже багато серед публічних компаній, тобто тих компаній, куди можна інвестувати. Але загалом, до речі, якщо ви хочете скористатися тими можливостями, які, по суті, надає двадцять п'ятий рік, то заходьте до нас до школи Останнього Капіталіста і основи фінансової грамотності, і основи інвестування, і просунуте інвестування, курси на будь-який смак. З самого першого вже почнете свої перші інвестиції робити, але загалом, повірте, це дуже цікаво, і такі от очевидні речі можна використовувати на свою сторону, аби набувати капітали. Тож, друзі, не баріться, завжди це не пізно почати. Скільки вам років би не було, і молоді, і зрілі, і старші люди, завжди це все буде на користь. Тож, посилання на курси буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Про те, що нафтовики вже на низькому старті і в очікуванні повернення Фредовича до Білого дому, ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання теж буде в описі до цього відео. Там ми багато пишемо, і, зокрема, по певних проблемах, які є на сьогодні в нафтовій сфері. До речі, Байден там намагається дещо блокувати певні можливості щодо родовищ зараз на морі і інших. Ну, знову таки, е, намагаються демократи показувати, що вони доволі екологічні. Ну, наскільки це зараз правильно, особливо коли московити смокчуть світові ресурси світу для того, щоб продовжити цю війну. Ну, це давайте вже на розсуд глядача. Провідною технологією на двадцять п'ятий рік аналітики бачать штучний інтелект, що і очікувано. Великі гроші в нього вливалися ще торік, але ця золота лихоманка закінчиться ще не скоро. Питання тільки в тому, що інвестори явно стають більш вибагливими і на презентації зі словами штучний інтелект більше не ведуться. Є думки про те, що у новому році може зародитися новий тренд на квантові комп'ютери і пов'язані з ними технології. І це надзвичайно, друзі, цікаво. Перші паростки цього проявилися ще в останні кілька тижнів двадцять четвертого року. Масово пішли в зростання акцій компаній, пов'язаних з квантовими технологіями. Полетіли вони, звісно, вгору. Квантові технології – це поки дуже слабкоприбуткова іграшка для великих і дуже багатих компаній, типу ай бі ем чи Google. Але можна, що воно таки піде у маси, особливо коли стане більш реалістичнішим можливість впровадження, створення. От чим більше до реальності буде, тим, здається, і до більшого кола потенційних інвесторів буде доходити ця ідея. І на цій ноті давайте перенесемо нашу увагу за океан. Європейський Союз входить у двадцять п'ятий рік у досить скрутному становищі. Зростання зупинилося, очікується зростання безробіття. Ну, я кажу, що зростає, то це тільки безробіття, на жаль. Так. Економіка стримується обтяжливими регулюваннями, високими цінами на енергоносії, слабкою демографічною ситуацією, зростаючою конкуренцією у виробничих секторах і недостатністю йти в ногу з китайськими та американськими технологічними компаніями. Консенсус-прогноз передбачає зростання лише на одна цілих одна десята відсотка наступного року. Деякі прогнози ще похмуріші. Bank of America очікує зростання лише на нуль цілих дев'ять десятих відсотка у двадцять п'ятому році. Навіть це припускає, що Дональд Трамп після повернення в Білий дім запровадить лише помірні тарифи для Європи. Але що може статися у Європі у двадцять п'ятому році такого, що може змінити таке скрутне становище? Кращим сценарієм буде швидке зниження інфляції, через яке Європейський центральний банк перейде до підтримки зростання за рахунок дешевих грошей, зниження базової процентної ставки до півтора відсотки або нижче з нинішніх трьох відсотків. Це може відродити довіру до секторів, які зазнають труднощів, включаючи нерухомість і будівництво. Ще одним фактором є дуже е, важливим для нас, українців, мова йде про завершення війни в Україні на прийнятних для нас умовах. Економічний тягар війни важко порівняти з чим завгодно, особливо враховуючи високі ціни на енергоносії. Відбудова України та її інтеграція в єдиний ринок Є С стимулювала б економічну активність. Це буде поступовий процес, але зростання впевненості як інвесторів, так і самих європейців залізобетонно буде. Багато очікування і від зміни влади в Німеччині. Фрідріх Мерц, кандидат у канцлери від Християнсько-демократичної партії. Він доволі привабливий для України через свою проукраїнську позицію, але окрім цього ще може принести багато і корисних, і потрібних змін до німецької економіки. Спрощення фіскальної політики, зниження видатків і завдяки цьому скорочення державного боргу – це основні важливі зміни, які може запровадити новий голова Німеччини. Такого і газонюхом назвати не хочеться. Принаймні, дорогі друзі, поки що. І продовжуючи тему, загалом європейські аналітики чекають у двадцять п'ятому році на впровадження плану Драгі, про який прогуділи усі вуха восени дві тисячі двадцять четвертого року. У нас є окреме відео про це. Дивіться, якщо не подивилися. Екс-голова Європейського центрального банку назвав ключові кроки для повернення економіки Є С до сталого росту прийнятними темпами з поточної напівстагнації. Це пом'якшення регуляції, в тому числі екологічних, стимуляція появи та розвитку високотехнологічних компаній і загальна переорієнтація бізнесу на технології з поточних класичних секторів на кшталт автопрому і хімічної промисловості. дві тисячі двадцять п'ятий рік спокійний не буде, це точно. Чи принесе він довгоочікуване завершення війни в Україні? Можливо, а можливо і ні. Чи буде це завершення війни на сприятливих для нас умовах? Ми, звісно, дуже хочемо. В такій невизначеності треба сподіватися на найкраще, але готуватися до будь-яких сценаріїв, в тому числі і до найгіршого, звісно. Тож, дорогі друзі, тримайтеся, обов'язково витримаємо все. До зустрічі. Дякую за увагу.